Нарешті їду на роботу. Я Хонда. Бррр. Нива, що сталося? А, тільки нова. Зламалась. Ага. Ту-ту-ду-ду. Ту-ту-ду-ду. Давай. Отак, що там? Увага, зламалась нива. Валю. Так. Що тут зараз подивимося? Так. Що там так погано видно? Ой. Так. Чекайте. Так, ліхтарик. Ага, зрозуміло. В тебе поламався карбюратор. Ах, я так і знала. Так, чекай, згадаю, що треба. Добре, я тебе підвезу в майстерню. Добре, давайте. Давай. Стоп! Фу, ні, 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 не треба, не треба. Я люблю спокійну їзду. Так. Є. Можна спокійно йти назад. Папа! Нарешті можу поїхати на роботу. Стоп! Сьогодні ж неділя, 21 липня. А, значить, можна їхати відпочивати. Нива! А, можна в твоєму гаражі відпочити? Можна. Ладно. Так. Давай отак поміняємо, щоб було класнючо. Так. Давайте ми з'єднаємо ті гаражі скоро, але я не знаю, коли саме. Aror, поможи, я не можу відкрити цей гараж. Я сам не знаю як. Ага, точно. Я так і знав, що воно тут просто важко відкривалося мені, друзі. Дивіться, я якраз зелена. Друзі, я вам казав, можете мені передішлювати подаруночки.
От би мені такий гараж мій викинули. Ах, то має бути таке. А зараз ми з'єднаємо гараж, друзі. Що, з'єднати гараж? Ні, та добре. Я вже сам подумав, не треба, тому що якщо ти захочеш виїхати, прохід буде закритий або нивою, або зеленою машинкою. Так. Тепер подробніше про ці машинки. Цю я сам вибрав і замовив в інтернеті, хлопці. Цю я купив в Ашані. Цю теж в Ашані. Ну, а цю. Я вже забув, де я її купив. А, точно, в Червонограді. Ну, а на цьому закінчуємо, друзі. Усім па-па. Зустрінемось в другому відео.